шістнадцятого січня на лінію сто два надійшов виклик від мешканки Франківська з повідомленням про те, що її син та невістка не виходять на зв'язок. До помешкання подружжя одразу був скерований наряд поліції, які виявили тіла двох людей.
тридцятидев'ятирічного чоловіка та тридцятичотирирічну жінку. Для з'ясування обставин на місце події негайно виїхали керівництво обласної поліції, слідчі слідчого управління обласної поліції та всі профільні служби. На тілах подружжя поліцейські виявили тілесні ушкодження, з місця події вилучили речові докази, які надалі будуть скеровані для проведення відповідних експертиз. Правоохоронці провели всі першочергові слідчі дії.
За словами слідчих, між подружжям відбувся конфлікт, в результаті якого чоловік наніс своїй дружині численні тілесні ушкодження, а сам вчинив самогубство.
Тіла подружжя направлені для проведення судово-медичної експертизи. Наразі слідчі розпочали кримінальне провадження за пунктом другим частиною другою статті сто п'ятнадцятої та частиною першою статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України.
Поліцейські Прикарпаття наразі з'ясовують всі обставини події, тож слідство триває. Ліліана Іванійчук, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія РАІ.